Е, Слава Україні, брати та сестри. Вітаю кожного, шануйтеся. Значить, тут відео у нас буде про двох телепнів, е, молодих орків, які дуже пишаються своєю зарплатньою, там, що у них там на кармані там двісті кусков е, русських дерев'яних рублів. Але вони, до речі, самі, що цікаво, що вони розуміють, що вони майбутні двохсоті, як вони себе називають. Ну, можливо, і не такі дурні ці орки.
Да хули сделаешь? Делать нехуй.
Хули сделаешь, нахуй?
О, смотри.
Братское сердце ебаное все.
Сейчас повыебываемся. Блять, достать бы еще.
Он еще при бабках, нахуй. Вот контрактники как живут, ебаное все, нахуй. Сколько тут, брат?
двести.
двести. Груз двести. Мы вместе.
Мы вместе.
Це показник того, куди катиться цей світ, да, що люди навіть, ну, орки оці, да, як це називають там, людиноподібними, так, і вони продають своє життя за якісь там бумажні оці. Немає ніяких цінностей, ніяких ідей, нічого, геть пустота. Тільки гроші. Ніякого розвитку, ну, їм нічого не треба. Тільки гроші і все. Це все, про що вони думають. Цей світ катиться до Третьої світової, донизу, через брак освіти. Путін спеціально загнав усіх цих потвор під шконку, так, щоб зробив їх просто рабами немічними, які готові на все, аби щось пожрати, випити і закусити. Слава Україні!